Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри та не тільки. І у цьому відео я розкажу про свій досвід у Cyberpunk двадцять сімдесят сім і чому я вважаю цю гру найзабагованішою з усіх, які я грав.
Що? Вона вийшла ще у дві тисячі двадцятому і там досі є глюки?
Ти навіть не уявляєш, як їх там багато. Отже так, Cyberpunk двадцять сімдесят сім має дуже багато проблем, але все ж таки хочеться трохи повернутися назад і нагадати, якою вона була саме на релізі.
Ні, ну це не рахується. Цю тему вже давно всі обговорили і вже немає про що говорити. C D Projekt вибачилися уйму разів і після релізу викатили неймовірну кількість оновлень, тому гра має бути значно кращою.
сто відсотків так, але тоді, коли я купив її на передзамовленні і запустив у день релізу на старенький PlayStation чотири, це було боляче. Дуже боляче. І тоді я так засмутився, що просто відклав гру до кращих часів. Просто уяви, я купив її ще тоді, у дві тисячі двадцятому, але зміг пограти у неї лише коли оновився до PlayStation п'ять. І то, я не одразу її запустив, бо психологічна травма була аж занадто сильна, і я просто боявся вмикати цю гру.
Ну, добре, добре, але ж ти все ж таки наважився і запустив її, і вона більше не виглядає як Тетріс на стероїдах, і у неї можна грати. Правда?
Ну, напевно, що так. Хоча, звісно ж, я так і не побачив цю красу, яку дивився у Ютубі. Напевно, щоб розкрити кіберпанк на максимум, треба бути власником комп'ютера, який буде коштувати як крило від Боїнга.
Ну, ти перебільшуєш. Я впевнена, PlayStation п'ять так само красиво відображає гру.
Так, місцями гра дуже красива. Night City справді настільки прекрасний, що його важко не полюбити. Особливо мені подобалось їздити саме по нічному місту. Інколи просто подих перехоплювало від краси навколо.
Ну, одразу видно, що ти погано вчився в школі. Night City, Night – це з англійської ніч. Звісно ж, це місто найбільш красиве вночі. Якщо ви вчили краще за Персіваля, то поставте під цим відео вподобайку та пишіть у коментарях, як вам ця гра. А якщо хочете підтримати наш канал, в описі під цим відео є посилання на наш Patreon. Ім'я кожного патрона опиняється на цій дошці у всіх наступних відео. Дякую всім, хто вже підтримує нашу творчість. Ви найкращі.
Приєднуюсь до Басі, ви найкращі. Повертаючись до гри, скажу так, що графіка і місцеві краєвиди – це не найголовніше, що є у грі.
А що тоді? Тільки не кажи знову про глюки.
Квести. Квести у цій грі – це щось. Не дивно, бо саме сі ді Projekt подарувала нам всім гру про відьмака. Кращих квестів ніде не знайти.
Окрім Skyrim, звісно.
Деякі квести дуже смішні, деякі сумні або моторошні, і багато з них змусять задуматись і обговорювати їх потім з друзями.
Чекай, чекай, це зараз чувака розп'яли на хресті? Якась нездорова фантазія.
Я тобі більше скажу, цей квест про хлопця-злочинця, який вирішив віддати себе в жертву, щоб йому відпустили його гріхи, один з найсуперечливіших квестів у грі. По сюжету корпорація хоче зняти фільм, як його стратять, і квест настільки пропрацьований, що потім можна буде у місті бачити рекламні афіші з цим фільмом. Це трохи моторошно, але вражає. І таких деталей у грі дуже багато.
Давай розкажи про щось інше, а то я вже загрузилася трохи. Там хоч весело грати.
О так, геймплей у грі ракета. Величезне дерево прокачки. Ти можеш бути або танком і розстрілювати всіх наліво і направо, або проходити по стелсу тихо, щоб тебе ніхто не помітив, або бути мережником. І це моє улюблене.
Мережником? Що це означає?
А ось що. Ти можеш прокачувати вміння і потім зламувати ворогів на відстані, вимикати їм зброю, осліплювати, відволікати, або просто спалювати їм чіпи і тим самим просто вбивати їх. Поле для фантазії більш ніж достатньо. Окрім вогнепальної зброї, є холодна. І взагалі у грі так багато всього, що це той випадок, коли одного проходження буде недостатньо. І сюди можна повертатись знову на повторне проходження, прокачуючи цього разу інші навички, і це суттєво змінить проходження. До того ж, там доволі розгалуджена система квестів, тому можна вийти на різні кінцівки.
Але ж ти, звісно, вибив платину, тому побачив їх всіх.
Ти надто добре мене знаєш. Звісно, я не міг не вибити платину у цій грі, і хоч місцями це було доволі душно, але я радий мати такий трофей у своїй колекції. Хоча і деякі глюки мене особливо смішили, наприклад, цей.
Прям вершник без голови, не інакше. Персі, ну ти прям цілу колекцію багів зібрав. Чи вони не псували враження і не руйнували атмосферу у грі?
Звісно, руйнували. Але знаєш, їх було так багато і вони були такі кумедні місцями, що це було навіть добре. Я отримав задоволення від гри і провів там доволі багато годин. А найголовніший бонус є те, що у грі є українська локалізація. І це, певно, моя перша гра українською мовою. І за це я просто не можу не любити її. Дуже чекаю на час, коли в таких великих іграх з'явиться не лише локалізація, а й повноцінний дубляж.
Я впевнена, Що так і буде, але поки треба виграти війну проти Росії. Будь ласка, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Робіть ретвіти та репости всіх зборів, які бачите. Донатьте навіть невеликі суми. Це все дуже важливо, адже ніхто не підтримує українців так, як ми самі. Ми все, що у нас є. Усі посилання в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава! Про кіберпанк можна дуже довго розповідати, і це, звісно, вже зробили мало не всі в Ютубі. Я лише хочу додати, що якщо ви якимось чином пропустили цю гру, то обов'язково пройдіть її за нагоди. Вона справді заслуговує на це. Можливо, на початку вона буде здаватися вам складною, місцями буде відлякувати сеттингом, але через кілька годин ви вже не зможете відірватись, і вам справді стане дуже цікаво.
А там же доповнення наче є класне. Ти пройшов?
О, доповнення настільки круте, що воно заслуговує на окреме відео. І ні, я ще його не почав, тому у недалекому майбутньому, як пройду і його, я обов'язково розповім про своє враження від нього. А поки що піду вибивати платину у Doom Eternal, бо скоро вже вийде наступна частина, треба закривати гештальти.
Ти Skyrim пройди. В тебе там досі немає платини. Персі! Персі, ти де? Завжди тікає, коли я згадую про кращу гру на світі.